Так, вже десь тиждень пройшов, як залили цю плиту. Пішліть подивимося, що всередині. Тут стіна під центральним швеллером. Тут ще один швеллер. І там по центру комнати. Зараз покажу. Це в пів кирпича стіна, метр 20 десь. І тут, якщо бачите, закладено кусок шланги, щоб туди зайшла електрика в ту кімнатку. Тут буде хороше місце для полочок. Тут прямо зараз. Отут усе у нас люк. Додатковий вихід. Як всі писали, де ж додатковий вихід буде отут. Тепер ось стіну показую. І, мабуть, включу зараз світло, щоб було видніше. Так, сподіваюсь, так видніше. Ну, ні, я не скажу, що щось прогнулося. OSB все витримало. Ми потім ще знімемо цей OSB і зробимо тут тимчасові двері з цього OSB, бо я ще не знаю, які тут двері поставити залізні. Треба буде або спеціально замовляти, або самим робити з нуля. Ну, це ще побачимо. Ну і ще ж в мене не викладена стіна. Ті, що робили до цього, відмовились. Ну, мають прийти інша людина і попробувати її скласти. Так. Тут 2 на 2. Багато було коментарів про те, що дуже слабе армування, плита 15 см, може не витримати. Я ще поспілкувався з іншими там спеціалістами. То сказали, якщо ти не дуже впевнений, можеш ще тут трошки так продовжити хоча б на кирпич 2 і з цієї сторони, і покласти ще щось додатково. Або стовпчик. Ну, блін, це вже буде трошки перебор, стовпчик серед кімнати. Ну, я сподіваюся, що воно так місяць постоїть, воно має місяць постояти. І по плиті, ну, в принципі, зараз по ній ходять з такими підпорками. А через місяць-півтора, я думаю, воно вже так затвердіє, що й буде взагалі пофіг. Кімнатка невелика, при тому, може, щось і добудуємо пізніше.
Ну і таке вийшло у нас, можна сказати, гостинка невеличка з прихожкою. От. Як для погреба це взагалі шикардос, я вважаю. Ну і тут шлакоблок, той, що я вже показував. Буде тут трошки ще треба буде дотерти, щоб воно гарно було. Ну і така плита. Як бачите, 15 см. Тут швеллер, тут швеллер і там ще один швеллер. І виходить, ну, мало армування, згоден, що сюди було покладено мало армування. Ну, я довірився спеціалістам, але треба було самому трошки подивитися, почитати і трошки додати армування. Ну, просто на всяк випадок. Так, ну, оскільки я ще передумав класти, насипати зверху сюди землю, скоріш за все, тут буде пінополістирол п'ятерочка. <clears throat> Ну, спочатку рубероїд ми покриємо для гідроізоляції, а потім, мабуть, буде тут пінополістирол. Ну і зверху буде ж в майбутньому підлога альтанки. Тут воно все одно буде під кришею. Пінополістиролу буде достатньо, щоб не пускати жару, не випускати взимку тепло, яке там буде в ямі. То, в принципі, ну, плюс зверху ж буде щось накрите. То, в принципі, це буде найкраще, ніж насипати туди землі, і яка буде набрати вологу з повітря. І там ще щось буде жити, копошиться. А так я буду знати, що тут завжди сухо. І якщо щось не так, я просто додам якогось утеплювача. Ну, а ту всю землю вже половину повивозили звідси. І зараз ще яму покажу, яку мені викопали. От. Получається, все сміття звідси убрали, я вже це показував. Ну, а ця вся земля піде на рівняння території, бо тут <laughs> великий перепад прям. Ну, плюс тут треба буде якісь добрива додати, там ще, блін, глина.
Побачимо, як воно буде. Ми викопали яму. Отаку пів на пів метра і в глибину десь вона теж пів метра. Це для органічних відходів. Ми їх не викидаємо, ми їх всі в землю. Хтось сказав, що, можливо, це неправильно. Чого неправильно? Тому що їх же ж щось їдять, там всякі жучки, всякі комахи, але потім, коли ця їжа закінчується, ну, воно перегніє, вони це все з'їдять, вони можуть їсти корні того, що навколо. Ну, це я таке чув. А з іншої сторони, тут настільки бідна почва, що це як додаткові добрива. І, в принципі, де ми до цього там робили, то на тому місці зараз і трава краще росте. І якщо щось садить, там у нас будуть маленький такий городик. Ми спочатку це був все город, там менше, менше, і там залишився просто лінія. А потім будуть взагалі отут десь теплі грядки. Оце все прибереться. І, в принципі, там, ну, на тому місці більш-менш щось росло. Ну, тут такий, ну, такий спосіб. Плюс ми не викидаємо органіку, вона тут перегніває, це щось йде в почву, а плюс ми менше сміття генеруємо такого, що там буде вонять, потім ще щось. Викидаємо тільки те, що горить, і, ну, там скло таке. Ну і шлакоблоки чекають свого часу. Малий вже собі там піска понасипав, вже щось там робить з ними. От. Якраз навколо ями цоколь буде замість камня. Ми вирішили, що буде з цього великого шлакоблока. Це, по-перше, швидше, по-друге, дешевше. І по-третє, демонтаж, якщо мені щось не сподобається, ну, займе набагато менше місця і знову ж це буде дешевше. Так що і шлакоблок можна і пофарбувати, якщо захочеться, або чимось обробити. Є там спеціальні фарби стійкі, які, ну, нічого не бояться. Так що вирішили так.